Друзі, яка настала пора зараз?
Осень.
Осінь.
Осень. Осень.
Що роблять восени люди? Що роблять вони осінню?
А, они ходят.
Куди ходять?
Магазин. Магазин. На базар. На базар.
Так, так.
На
Домой.
А що вони роблять на базарі і в магазині?
базар.
Покупать еду.
Фрукты
Покупают еду.
Чого ви кричите одночасно? Так, купляють їжу.
Покупают еду. Я.
А звідки їжа з'являється на базарі?
Я могу рассказать.
Тіма, звідки їжа береться на
Из огорода.
Производство.
Я спитала в Тіму. Тіма, звідки їжа береться на базарі?
М.
Матвій.
М.
Матвій.
На базаре берут э, фрукты.
А звідки вони там беруться?
С, ого- с огорода. С огорода. С огорода.
А хто на огороді їх бере? Звідки?
Бабушка. Бабушка и дед, и- или девка, и, или мама, или папа.
Бабуся? Або фермери так вирощують на городах, так, на землі, на полях вирощують.
Ага.
Христина, ану увагу сюди. Я вам принесла деякі фрукти. Можливо, ви мені назвете їх, а можливо, якісь ви не назвете.
Они настоящие?
Так, звісно, це справжні фрукти.
Кабачок.
Це кабачок. Матвійка, сядь, будь ласка, рівненько.
Кабачок. Кабачок.
Кабачок. Який кабачок? Опишіть мені його.
Зеленый. Зеленого.
Зелений.
Зеленого.
Форма яка в нього? Колір зелений, форма.
Нет, он, он
Он настоящий?
Не кричи.
зеленый.
Он
О,
Сказала, що він зелений.
настоящий?
овал.
Овал, молодець, Христинка.
Овал.
Отож,
Он
Овал.
зелений, овальний.
настоящий?
Так, він справжній зайчики, тільки не мити, їсти ми його не будемо.
Он настоящий?
А Дем'ян.
А, я хотел морковку поесть.
А он настоящий?
Ага, ну добре, Дем'ян. Морква так морква.
Морковь.
Опиши мені, будь ласка, моркву, Дем'ян.
Она чистая.
Яка вона? Даміан. Мо...
О.
Дем'ян, яка морква? Колір який?
Ну, Оранжевый, любимый мой.
Так.
Мой любимый.
Форма яка в неї?
Они настоящие?
Треугольник. Длинная.
Хочу почути Дем'яна.
Они настоящие?
Длинная.
Ну, це не форма. Форма може бути кругла, квадратна, трикутна.
Можно я скажу?
Ні, почекай, будь ласка.
Наполовину круглая и длинная.
Можно я сказать?
Наполовину кругла, наполовину яка?
Можно? Наполовину длинная.
Е, скажи, будь ласка, вона більше схожа на квадрат чи на трикутник?
Учитель.
Секунду.
А, а, На трикутник.
На трикутник, молодець. Молодець, дякую.
Учитель.
Дай Тіма.
А, а, а Матвей меня, меня по попе трогал.
Е, Матвій, н- не чіпай, будь ласка, Тіму, добре?
Они настоящие?
Так, так, справжній, справжній Гардійка. Гардій, що це таке?
Картошка.
Картошка.
Це картопля, це картопля.
Картошка, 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 картошка.
Картопля.
Га- Гардій, опиши мені, будь ласка, картоплю.
Картошка. Картопля. Картопля. Картофель.
Христина, опиши, будь ласка, мені її. Розкажи про неї, якого вона кольору.
А они настоящие?
Гардій. Так.
Картопля. Жовтого.
Желтый.
Жовта, а всередині вона біленька або жовта, так? А форма яка в неї?
Желтая.
Квадратна?
Нет.
Нет.
Овал.
Ну, я ц- слухаю Гардія.
Овал.
Гардій, форма.
Круг.
Це не круг.
Овал.
Похоже, о.
Ну, буває кругла, але
Ну, о, похоже.
Прикольная штучка.
овальна, так?
И
Я кошка.
Так, овальна.
Овальна.
Добре, дякую. Христина, перестань розмовляти і давай ми тобі дістанемо щось ось таке.
Перчик.
Перец.
Перець, Христина, колір і форма. Ось.
Зеленого.
Зеленый.
Христина говорить, зелена що?
Зеленый.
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 Перчик.
Зелений це що? Це форма чи колір?
Коля.
Зеленый.
Коля.
Колер.
Э, Коля.
Колір, а форма яка?
Зеленого.
Зеленый.
Гордій.
Зеленый.
А форма яка, Христина?
За, ну, треугольником.
Ну, так, схоже на трикутничок, так? Добре, дякую. Єва, готова?
Угу.
Давай ми з тобою дістанемо ось так. Що це?
Помидор.
Так.
Помидор.
Розкажи, будь ласка, який він?
Красный.
Червоний колір, Тіма. А форма яка?
Кружочек.
Кругленька, так. Круглий і червоненький. Матвійка. Я тобі щось хочу ось таке видати. Що це?
Перчик.
Мат...
Перчик. Люблю перчик.
Дя- Дуже вам всім дякую.
Люблю перчик.
Перець чилі, молодець, Матвійчик.
Кушай. А я чего такое?
Я не чую Матвія. Матвійчик колір.
Красный.
Червоний колір. А форма?
Э, похоже на приплюснутый трикутник.
Я.
Так, я з тобою згодна, як трикутничок. Христина, будь ласка, пересядь от сюди до Дем'яна. Так, Тіма. м тобі щось буде дуже складне.
А кто у тебя? Кто у тебя лук?
Лук.
Ні, це не цибуля. Дем'ян. Що це таке?
Это лук.
Ні, це не цибуля.
Ома. Не знаю.
Ну ты фиолетовая.
Чеснок. Чеснок.
А хто знає, що це?
Чеснок.
Ні.
Цибуля.
Ось в мене часник.
Я.
Це не часник.
Это цибуля.
А що це? Це бурячок. Зайчики, це буряк.
Бурячок.
Скажіть, будь ласка, а що роблять з бурячка, Матвій?
Буря. Едят.
Делают Борщ!
Салат. Острый.
Борщ!
Делают салатик.
Борщ!
Борщик, дякую.
Нет.
Матвійка мені сказав, це борщик, мама варить борщ з бурячка. Бурячок по формі який?
Круг.
Круг.
Круглый длинный.
Кругленький, так, який взагалі не зрозуміло або овальний.
С хвостиком.
І з хвостиком. Так, добре, сідайте, будь ласка.
Как мышь. И с какашкой.
В мене ще є дещо.
А, Кукуруза.
Що це? Все, кукуруза, дякую.
А я, а я кукурузу люблю.
Я теж.
Я тоже.
Можно
Кукуруза за формою як?
Я тоже люблю
Все.
кукурузу.
кукурузу.
А ну перестали кричати.
Овал.
Сядь, будь ласка, Тіма.
Овал.
Овальна, молодці. А за кольором яка?
Желтый.
Желтый.
Жовтенька.
Желтое и белое.
Форма.
Что?
Тіма.
Это огурец?
Це огірок.
Это дикий огурец.
Огірок такий, а я ще вам. Тіма. Я ще спеціально вам принесла отакий здоровенний огірок.
Я люблю арбуз.
А,
А я думала, это огурец.
Так, ні, це не гарбуз, це огірок.
Це огірок.
А я огурец.
Так, овал, овал, зелений, зелений. Зараз ми будемо їх трогати.
Огурчики огурец.
Ми будемо грати з вами в гру, але трошки пізніше. О, ну і ще, звісно, чесничок в мене є.
Чеснок, чеснок.
Чесничок.
Я, я чеснок, чеснок.
Все, сідайте на місця.
И показан.
Ну, перестаньте балуватись.
И показан.
І, звісно, останнім в нас залишається баклажан.
Баклажан.
Ні, зайчики, це не кабачок.
Чеснок. Баклажан.
Давайте покладемо.
Баклажан.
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 Это баклажан, баклажан, баклажка.
Баклажан.
Тім. І
Это
Я
звісно, в нас.
баклажанка.
синюю.
Сядь, будь ласка, не треба кидатись.
Это баклажанка.
В нас з вами залишився ще баклажанчик.
Баклажан.
Баклажанчик теж овальний, а якого кольору?
Фиолетовый.
Фіолетовий, так, ось такий.
Фиолетовый.
Зараз ми пограємо з вами в гру, але спершу сядьте, будь ласка, на попи.
А, так что...
Давайте ми нагадаємо.
Я, я, я на пупы.
На попі. Й- Ми з вами згадаємо ще ті фрукти, ой, ті овочі, які я вам ще сьогодні не принесла.
Тун-тун-тун.
Це цвітна капуста. Зайки, цвітна капуста, з нею можна зварити пюрешку, можна зварити.
Белая капуста. Да.
Овощи.
Сядьте, будь ласка, на місця.
Суп.
І супчики. Кабачок в нас був, кукуруза, я просто повторюю, салат латук ще в нас сьогодні не було.
И борщ.
Буряк був. Це що? Хто знає? Єва.
Петрушка.
Єва на місце.
Петрушка.
Петрушка, молодці!
Петрушка.
Петрушка.
Клас! А це?
Лук.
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 Цибулька, так, цибулька.
Цибулька.
Цибуля.
Або зелена цибуля, так? Вам всім не видно,
Лук.
Чеснок.
тому сядьте на місця.
Это лук.
Люля.
Всі сідаємо на місця.
Зеленый лук. Это зеленый лук.
Давайте. Всі на місця.
Это
Всі на місця.
Зеленый лук.
зеленый лук.
Христина на місця.
Зеленый лук.
Это зеленый, зеленый лук.
Давайте так, щоб вам було зручно, так, щоб було всім все видно. Так, добре. Що це?
Брокколи.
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 Дякую, але не кричіть.
Я, я знаю, что это
Брокколі.
Брокколи.
брокколи.
Так. А можливо, знаєте, що це таке?
Фу.
Це редька.
Гречка.
Редька, так.
Гречка.
Она убитая.
А, можливо, ще мені підскажете ось це?
Лук.
М-м. Ні, ні.
Вот это лук.
Це, це селера, це сельдерей, селера, так.
Ферреро.
Вона, вона, вона дуже схожа, до речі, селера на петрушку. Я буду вам це показувати. Ой, а це що таке?
Дыня.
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 Ні.
Тыква.
Дыня.
Тыква.
Це тиква, це від гарбузика шматочок, так? Це гарбуз.
Я, сказ...
Гордій, що з ногами?
Я сказал правильно.
Так.
Сказал правильно.
І я ще вам хотіла ось це показати. Хто знає, що це?
Цибуля. Цибуля.
Ну, яка ж це цибуля рожева.
Оля.
Що це?
Куля. Куля повітряна.
Це редиска, молодці.
Редиска. Редиска.
А це?
Редиска.
А це? Ні, не кричи.
Кого? Кого?
Горошок.
Кого?
Горошек.
Це.
Горох. А я Я любимый горошек.
Так, в нас залишилося три.
А я за килограмм ем горох.
В нас, в нас залишилося три хвилини до кінця уроку, і я з вами не буду грати в гру, тому що ви почали балуватись і кричати. Все, не граємо в гру?
Нет.
Нет. Играем, играем,
Не, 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 не,
Значить, тоді перестаньте, будь ласка, так себе поводити.
играем, играем, играем.
Ще останній один овоч. Хто відгадає?
Что за?
Це спаржа. Зайчики, ось така спаржа.
Ага.
У нас вона дуже рідко росте, ну вона є в нас, але не, не всі її готують. А тепер сіли на місця і ми з вами заграємо в гру. Сідай на місце.
Нет.
На місця, Дімка, на місця!
Я хочу домой.
Сідай. Слово на місця Тіма кудись шурує.